Якість і результат нашого життя, він напряму залежить від того, у кого ми вчимось. І саме для того нам треба дійсно правильно, знаєте, розуміти і правильний робити підхід до кожної справи, до нашої душі, як же взагалі з нею співвладати, як на неї впливати, як з нею розібратися, тому що, знаєте, є такі як почуття, є такі емоції, які не зовсім до кінця ми можемо контролювати, але з цим можна впоратися і це можна навчитися контролювати. За це відповідає дух, перш за все, да? Наша духовна сфера, в яку мало хто із людей взагалі вкладається, і я маю на увазі з розумінням того, що над цим треба прям реально працювати. Звісно, що є матеріальна, всім відомо, всім зрозуміло, є душевна, є духовна, наші три сфери життя основні, в яких нам, в принципі, треба рухатись. І саме тому, коли ми будемо пропрацьовувати водночас всі три напрямки, всі три ніші, всі три сфери, саме тоді в нас буде гідний плід і гідний результат, який буде нас, знаєте, який буде нас влаштовувати. Тому що, якщо, наприклад, взяти в моєму житті, були різні там досвіди і так далі, знаєте, була дуже сильна там непокіра до батьків і так далі, але прийдячи до церкви, мене люди Божі навчили, як треба дійсно правильно відноситися до батьків, тому що Слово Боже, воно говорить і показує чітко, що не треба нехтувати, треба поважати, треба, знаєте, бути в правильному розумінні до батьків, тому що вони дали життя, вони вклали своє життя для того, щоб мене навчити, для того, щоб мене ростити, там, зрости і так далі, да, для того, щоб я міг дійсно, тобто повністю виховували і взяли за мене відповідальність. І звісно, що Біблія, вона говорить конкретно, тобі треба поважати своїх батьків. І якщо взяти, наприклад, Біблію і покласти сьогодні для того, щоб в самому дитинстві вивчали люди Слово Боже, тобто отримували цю, знаєте, теологічну освіту, скажімо так, отримували ці недільні школи, то звісно, що це було би зовсім інше суспільство, тому що воно би відображалося повністю в усіх нішах і воно б відображалося повністю в усіх напрямках. Яким чином? Тому що була би покора не тільки батькам, була би ще й покора на роботі, була б ще й правильні стосунки і покора між дружиною і чоловіком і так далі. Та? Тобто тут вже, якщо ми візьмемо, наприклад, Слово Боже, Біблію, це саме актуальний бестселер, який сьогодні взагалі є на планеті Земля, тому що її надруковано більше, ніж живе людей на планеті. І звісно, що якщо ми розпочинаємо дивитися в неї, то там написано, я вам хочу сказати, про всі ніші. Всі сьогодні вивчають всякі сесії, коучинги і так далі, і отримують, я вам хочу сказати, все, що написано в Біблії. Тому що всі коучинги, всі сьогодні розвитки і так далі, вони спрямовані на те, щоб треба працювати з собою, працювати зі своїми емоціями, зі своєю душою, ставити цілі і так далі. І Слово Боже, Біблія, вона прям чітко про це говорить. Вона показує все це і конкретно чіпляє всі ніші і всі самі головні сфери нашого життя. І звісно, що чим раніше людина буде знати ці секрети, тим краще для неї, і тим якісніше, і тим дійсно краще, набагато яскравіше буде її життя. Тому обов'язково, якщо ви не читали, прочитайте чи почніть читати, чи якщо ви перестали читати, повертайтеся назад до Слова Божого. А якщо вам хочеться духовного спілкування, напишіть мені, залиште коментар, і ми обов'язково з вами познайомимося і будемо спілкуватися на духовні теми, як працювати зі своєю душою, як працювати взагалі для того, щоб розвивати себе в усіх нішах і для того, щоб бути максимально ефективним.